Відоме мені положення законодавства, але е, життя набагато складніше, ніж наше уявлення про нього.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
дев'яносто перший рік. дев'яносто шостий.
Ви поясніть, чому ви не виконуєте статтю сорок шосту?
Я поважаю інтереси особи, яку я кохаю.
У нас в Україні а, є люди, які заробляють гроші. У нас не, не, не бомжі всі, як тут проживають, що не можуть там собі щось придбати.
Так, це саме той випадок, коли відповідають вони, а соромно нам. Відповідають ті, хто хоче стати суддею Конституційного суду, суду, який може визначити долю будь-якого процесу в державі. Ті, кого ви щойно почули, прийшли на відкриті співбесіди, не в якусь контору, а на одну з найпрестижніших та найвпливовіших посад в країні. І це лише частина перлин, які прозвучали. А я, повірте, знаю, про що говорю, бо передивилася десятки годин цих трансляцій. Я Наталя Лазарович, ви на каналі bihus info, і сьогодні говоримо про перебіг конкурсу, який має визначити низку нових суддів Конституційного суду. Він триває прямо зараз. Якісь етапи вже завершились, якісь ще попереду, але певні висновки можна зробити вже зараз. Ми уважно слідкували за цим надзвичайно важливим вибором і тепер маємо що розповісти. Розповісти про кандидатів, про чинних суддів, прокурорів, науковців, викладачів, депутатів, які не знають, коли Україна прийняла Конституцію, їздять на підпитку за кермом, не можуть пояснити родинних статків і плагіатять чужі роботи. Розповісти про тих, хто в інших конкурсах, в інші суди намагається проскочити. І, звісно ж, про тих, кого вже відсіяли і хто залишився. Спойлер, не все так погано, як могло би бути. І ще коротко нагадаю, перевірте підписку на наш канал і тисніть кнопку, якщо ще не підписані. І все, ми починаємо. Почнемо з того, що взагалі відбувається. Конституційний суд має поповнитися п'ятьма новими суддями. Рада суддів України пропустила на конкурс п'ятнадцять кандидатів. Ще двадцять п'ять пішли за квотою Верховної Ради. Відбирає з цих сорока кандидатів дорадча група експертів, скорочено Д Г Е. Це адвокати, науковці та колишні судді. І вперше в нашій історії серед експертів є й іноземці. За що йде боротьба? За дев'ятирічну і надзвичайно престижну каденцію, за дуже хорошу зарплату – двісті п'ятдесят-триста тисяч на місяць, плюс довічне грошове утримання в подальшому, плюс пенсія на рівні сто п'ятдесят тисяч. Але це так, приємні бонуси, бо ж головне – за статус і величезну відповідальність. Судді Конституційного суду нерідко мають визначальний вплив на доленосні для країни питання, тож і бути вони повинні бездоганними. Серйозно, я зараз не перебільшую, навіть якщо вам здається, що замість чорного піджака я мала б одягнути біле пальто.
Ця посада вимагає реальної доброчесності, а в неї не вписуються квартири, машини і будинки, які куплені Бог зна за які гроші. А ще вимагає політичної нейтральності, щоб суддя не був маріонеткою якоїсь політсили чи владних органів. Ну бо згадайте дві тисячі двадцятий, коли сорок сім нардепів поскаржилися в ка ес у, що їм доводиться декларуватися. І суд визнав неконституційними ключові досягнення антикорупційної реформи, бо нібито суперечили нормам Конституції, кримінальна відповідальність за недостовірне декларування, відкритий доступ до декларацій і перевірка їх у НАЗК. Тоді суд очолював Олександр Тупицький, і його назвати бездоганним вкрай складно, через купу дуже дорогого майна, через прописку в будинку депутата. Так, суддя жив в будинку депутата. Дуже аполітично. Угу. Через купівлю землі у Криму вже після анексії. Ну і через те, що у дві тисячі двадцять другому Тупицький успішно дав драпака за кордон. Через тодішніх суддів, частина з яких була надто схожою на свого шефа, і настала конституційна криза. Зараз є шанс її подолати. І експерти-правники нарешті не церемонилися з незручними запитаннями до кандидатів. З цим допомагали Центр протидії корупції і Автомайдан, які аналізували учасників і передавали аналіз експертам. Тому буквально на старті. А стартом були відкриті співбесіди, нарізки з яких ви почули на початку. Майже півтора десятка кандидатів самі себе зняли з конкурсу. Мабуть, зрозуміли, що на дурняк тут не проскочиш, питань до майна і доброчесності чимало, то і ризикувати не варто. Наприклад, дав задню Вадим Ігнатенко, суддя касаційного цивільного суду. За даними комісії, він вже після дві тисячі чотирнадцятого їздив на територію Росії. Це суддя пояснив гостинами в родичів. Але от біда, його син теж перетинав кордон, і суттєво частіше. В Росію з чотирнадцятого він їздив півсотні разів. п'ятдесят. Так, п'ятдесят. Син українського судді після анексії Криму і початку війни п'ять десятків разів катається в Росію. Цей момент Ігнатенко експертам пояснити не зміг. Класний кандидат, правда? Цей перший етап спрацював і відсіяв цілу низку кандидатів. Далі ті, хто залишилися, повинні пройти письмове оцінювання рівня компетентності у сфері права. Погодьтесь, логічно. Взагалі непогано було б, щоб суддя ка ес у був компетентним у сфері права. Чи вдалося потрапити в наступний етап сумнівним кандидатам трохи згодом? Поки що хочу ще про інших кандидатів розповісти. Бо ж є про кого. От на конкурс подався чинний нардеп і член фракції «Слуга народу» Павло Павліш.
Дебаты – это моя профессия.
Звучить як максимально аполітичний кандидат, ні? Не знаю, чи виникало таке питання у Д Г Е, але знаю, що виникло чимало інших, в основному щодо розбіжностей між доходами і активами нардепа.
Свої доходи і всі свої заощадження а частково пояснював через доходи його батька та його успішний аграрний бізнес. А хоча через те, що не всі Дані податкової були електроніфіковані, назвемо це так, а не все можна пояснити саме тими доходами. А і сам, сам кандидат на співбесіді зазначав, що не всі податки, сплачені певними товариствами, було видно, тому що е, податкова не може бачити все, що було сплачено до дев'яносто восьмого року.
Павліш – це депутат, який пропонував обмежити доступ до судового реєстру та зробити запис судових засідань необов'язковими. Дуже прозоро, максимально.
У нас в Україні а, є люди, які заробляють гроші. У нас не, не, не бомжі всі, як тут проживають, що не можуть там собі щось придбати.
Ну і це дуже тверезить, адже починаєш розуміти, що людина хоче в ка ес у, вочевидь, не для того, щоб захищати Конституцію.
Доброго дня. Я обіцяти нічого не хочу і не буду.
Взагалі, з усіх міркувань логіки у Павліша не мало би бути шансів на такому відборі. Ну бо знову ж таки, ну не може бути геть незалежним чинний народний депутат. З іншого боку, практика демонструє зворотнє. Адже прямо зараз серед суддів ка ес у вже є колега Павліша, нардепка від «Слуг» Ольга Совгиря. Верховна Рада призначила її свого часу на посаду попри, попри норми самої Конституції. Але кого то цікавить?
Я за всіми двома стами депутатами, двохсот п'ятдесятьма, не можу взагалі слідкувати.
Серед тих, хто проходив конкурс, були й ті, чиї політичні зв'язки не такі очевидні, як в Павліша, але вони все одно є. Наприклад, науковець Михайло Савчин, який...
Це той кандидат, який постійно не декларував свою е, частку в товаристві, а де він раніше зустрічався з паном Стефанчуком.
Так, Савчин у жодній зі своїх декларацій чомусь не вказав той факт, що він був співвласником ТОВ «Судова практика». І ця компанія свого часу була пов'язана з нині головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Вочевидь, був пов'язаний і Савчин, бо...
І більш того, навіть виписував на нього довіреність.
Питання до Савчина були не лише політичного характеру, але й через декларування доходів.
Ба більше, він отримав е, доходи з іноземних джерел, тобто за кордоном, і не вказував їх в податковій декларації про майновий стан і доходи, і не платив з них податки.
Схожі питання виникли до ще одного кандидата – судді Максима Музики. Його опонентом у дисертації був чинний народний депутат. І квартира куплена за за готівку, замість розрахунку через банк. Це, до слова, для таких значних сум заборонено законом. Суддя пояснив це дуже філософськи.
Розрахунки відбувалися готівкою. Відоме мені положення законодавства, але Життя набагато складніше, ніж наше уявлення про нього. І не завжди так, як ми хочемо, <clears throat> все відбувається.
Працівниця Центральної виборчої комісії Олександра Кармаза теж, як виявилося, геть не аполітична. У дві тисячі дев'ятнадцятому вона йшла від «Слуг народу» на вибори.
Я прочитала в засобах масової інформації про те, що вони набирають, ну, громадян України, які відповідають виборчому цьому цензу. Потім просто перезвонили, і я подала документи, і я була аж, аж сто шістдесят друга.
Не пройшла, але в подальшому її на посаду в Це Ве Ка рекомендувала саме президентська фракція. Втім, посипалася кандидатка на питаннях про родину.
Члени її сім'ї, вони мають зв'язок або з паном Тарутою, а проте кандидатка відмовилась будь-що коментувати про її сестру та матір.
Не пояснила і родинних доходів, які дозволили купувати нові маєтки і тачки.
За даними податкової, вони були значно нижчими, ніж вартість того майна, яке набували її члени родини.
Ну чому? Це ж наче такі прості питання, і відповідь на них проста. Родина Кармази нібито вирішила нічого їй самій не розповідати.
Ваша рідна сестра відмовилась розкривати будь-яку інформацію, ваша матір відмовилась надавати інформацію про законність джерел походження коштів придбання нею авто у дві тисячі двадцять першому році. Ваша донька не надала вам згоди на фотографування будівель на земельній ділянці у селі, у селі Гнідин. Ваш зять відмовився надавати вам будь-яку інформацію щодо свого майнового стану.
І дуже сумнівним є питання щодо коштів, за які будувався цей будинок. Тому що кандидат в свій час пояснював, що всі, е, ті кошти, які йшли на будівництво цього будинку, вони частково стосувалися е, успішного бізнесу батька його дружини, який помер, і тому в них немає достатньо доказів того, щоб показати успішність фактично цього бізнесу.
Це Антоніна розповідає про Ігоря Рогатюка, люстрованого раніше прокурора, а нині професора Академії Ес Бе У. Він професор, його дружина працює в Генпрокуратурі. Але, попри небізнесові посади, ще у дві тисячі сімнадцятому колеги з наших грошей розповіли, що подружжя Рогатюків живе поруч з Межигір'ям і будинком Яценюка у Нових Петрівцях. Земля там ще тоді коштувала приблизно шість тисяч доларів за сотку, а будинки до двох мільйонів доларів. Відтак питання щодо маєтку на майже триста квадратів, який вони там побудували, на співбесіді не виникнути просто не могло.
Але пояснення ви вже почули. Успішний бізнес покійного тестя. Ну, нібито успішний, бо документи кажуть про інше.
Все, що видно по даним податкової, то е, компанії е, покійного батька тим вони не були надто прибутковими. І вони не могли би забезпечити ту суму е, спадку, про який зазначає кандидат у своїй співбесіді.
З іншого боку, екс-прокурор взагалі забув, у скільки це все діло родині обійшлося.
Я його будував і, ну, це було б чудово, якби він коштував так.
With your, your, you, you yourself, with your own
Тобто ви самі його будували вашими руками?
Де щось робив сам своїми руками, в основному організаційні моменти, і спілкувався із ремонтними бригадами, з будівельними бригадами.
this house.
Ну окей, можна забути, скільки ти витратив на обід позавчора, за скільки купив нову мультиварку минулоріч, щось таке не суперсуттєве для бюджету, але забути вартість грандіозного будівництва? Вам ця версія переконливо звучить? Так чи інакше, але обрати суддею Конституційного суду раніше люстрованого прокурора часів Януковича? Серйозно? Ні, дякую. Давайте наступного.
Рік прийняття Конституції хоча б.
дев'яносто перший рік. дев'яносто перший рік.
Хоча б.
дев'яносто шостий.
Цей епізод дуже складно коментувати. Ще складніше стає, коли дізнаєшся, що дату прийняття Конституції не може назвати кандидат в судді Конституційного суду. Театр абсурду якийсь. Цього кандидата звати Любомир Андрейчук, і він суддя господарського суду Закарпатської області. І виставив він себе на посміховисько не лише незнанням. Андрейчук на співбесіді запевняв експертів, що кожен день їздить на роботу в Ужгород зі Львова. Кожен день, десять років, потягами і блаблакарами, або підживає в знайомих, якихось друзів, по два-три тижні. Господи, пане суддя, йдіть обніму.
Ну, з орендою трішки є проблема в цьому регіоні, оскільки люди не бажають, щоб я відображав в декларації їхні дані.
І за що нам це все? Не менш кумедним є ще один кандидат – Ігор Бичков. Він теж суддя з Сумщини. Запам'ятався тим, що засвітився в місцевій скандальній історії. Якщо простіше, встряг у перепалку в пабі. І воно б нічого, всі ми люди. Але ж пояснення. Все почалося з чаю чи кави у пабі.
Захотів випити кави чи чаю, я не пам'ятаю. Мені відмовили з невідомих підстав. Е, Безумовно, я викликав, з- звернувся на лінію сто два. Ну, все одно Ніхто мене не обслужив, ні кави, ні налили, ні чаю, не продали, нічого.
Але ж душа все-таки вимагала гарячих напоїв, а тіло рвалося в той самий паб. Вдруге.
Думаю, що, може, зараз обслугують. Не обслужили. Більш того, ну, стався прикрий інцидент, що, ну, мені заподіло тілесне ушкодження.
Що було далі? А нічого. Бичков сам попросив поліцію не розслідувати справу. Л. Логіка. Так чи інакше, дуже дивно було б обрати до складу найповажнішого суду країни людину, яка запам'яталася цим дивним епізодом. Є думка, що самі Андрейчук та Бичков це теж розуміли, тож чоловіки вирішили підстрахуватися і паралельно подалися ще й на конкурс суддів в апеляційній інстанції.
Суддя Андрійчук, суддя Бичков, вони подалися на конкурс, оголошений В К К С наприкінці минулого року. Це конкурс до судів апеляційної інстанції. Зі свого боку ми будемо писати відповідні звернення щодо кандидатів, будемо просити звертати увагу.
Хто ще? Олександр Ткаченко. На щастя, не колишній міністр культури, теж суддя. Втім, закони він, судячи з усього, знає так собі. Бо розрахувався за купівлю крузака доларами, а за законом всі розрахунки в Україні мають бути в гривнях. Так, я знаю, що багато хто купує, продає вживані авто, користуючись валютою. Так, ви теж знаєте, це не надто законно. І хто-хто, а суддя мав би про це пам'ятати.
Що значить ви придбали за сорок тисяч доларів, а перерахували на гривню? Ви що, придбавали за долари?
За...
Засіб платежу був долар?
Так.
Хіба іноземна валюта може бути засобом платежу в Україні, Олександр Васильович?
Саме так.
Втім, це ще не найгірше, а його мотивація потрапити у ка ес у. Для чого Ткаченку ця солідна посада? Для, увага, впливу на підвищення зарплати суддям місцевих судів.
Зарплата голови Верховного суду не може бути більше зарплати винагороди судді місцевого суду більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тоді Конституційний суд Німеччини визнав, що це неправильно, і вказав, що прирівняти зарплату.
Ваша мета стати суддею Конституційного суду, щоб позбавити судову систему тієї дискримінації, яка в ній існує, за прикладом Конституційного суду Німеччини, так?
Так.
Яке там забезпечення законності і верховенства Конституції для простих смертних? Ви що? Свій до свого по своє. А деяких служителів Феміди спалили на плагіаті. Наприклад, суддю восьмого апеляційного адміністративного суду Тетяну Шинкар. Жінка, втім, наполягає, чужу працю не крала, бо... Та коротше, тут треба слухати.
Ви скопіювали цю роботу Мішиної і абсолютно вставили в свою дисертацію, і при цьому в самому тексті ви не посилаєтеся, що це або на думку Мішиної, або як зазначено в праці Мішиної.
Що я ідеї, власне, цих авторів не використовувала, я про них зазначала, вони в мене є в списку використаних джерел.
У вас абсолютно невірне тлумачення і плагіату, і використання чужих творів.
Я
Друзі, якщо ви любите наші розслідування, то нагадаю, що з'явився ще один спосіб підтримати Bihus Info. Відтепер ми є в розділі «Кешбек на благо» у Монобанку. Підключайтесь і подяка всім, хто нас вже підтримує. Так, філософи були, плагіатчики були, хто ще? О, п'яні за кермом, Микола Войнарівський, Миколаївський районний суд. Якось його зупинили патрульні, запідозрили сп'яніння, бо побачили тремтячі руки, відчули відповідний запах з рота і вловили проблеми з мовленням. Все це зафіксували на відео нагрудними камерами. Але...
Суддя відмовився фактично досліджувати під час співбесіди той відеозапис, який надали працівники поліції, через те, що він не вважає, що на цьому записі він, він вважає, що над цим відео працювали режисери.
Ну, це є заказне відео відносно мене в зв'язку з моєю принциповою позицією щодо тих чи інших рішень відносно дії органів поліції.
Схоже, принципова позиція у судді щодо поліцейських дійсно є, бо громадські організації помітили, що у тих справах, які розглядав суддя, п'яні водії, як правило, уникали покарання. І такі випадки за минулі роки він пояснив закінченням строків, ну бо протоколи по сто тридцятій були чинними всього лише три місяці. То зараз це якось непереконливо звучить, бо покарання посилили, і розгляд у суді може тривати рік.
Ми вважаємо, що суддя свідомо допускав таку тяганину і свідомо він сприяв тому, що особи уникали відповідальності.
Але й це не фінал, бо суддя, який вважає відео з нагрудних камер зрежисованим, сам зрежисував дивну ситуацію. Приготуйтесь, сядьте, якщо стоїте, ляжте, якщо сидите. Суддя Войнарівський свого часу продав двокімнатну квартиру, офіційно за копійки, і прописався у центрі для безпритульних, а потім став на квартирний облік, щоб претендувати на житло від держави.
Реалізація цієї квартири була пов'язана з сімейними обставинами. Якщо є необхідність, ми припинимо трансляцію. Я повідомлю, в чому вони полягали, чому потрібні були кошти, чому така вартість, і продаж там відбувся миттєво.
Серед кандидатів ще був науковець, який в заборонених однокласниках і ВКонтакті постив проросійські дописи.
Так як завжди редакція не поділяє думку авторів, так само і людина, яка робить посилання, вона не повний текст розділяє.
Був адвокат, який вирішив не декларувати доходи дружини, бо...
Я поважаю інтереси особи, яку я кохаю.
Але попри весь цей морок, світло в кінці конституційного тунелю також є. Бо, по-перше, те, що ми в принципі побачили ці співбесіди, це вже перемога. Обережно порадію. Вперше за історію схожих конкурсів члени комісії масово ставили незручні запитання кандидатам і реально розбиралися у їхньому професійному житті, доходах рідні і численній нерухомості та машинах. Бо раніше було десь так. Іван Іванович каже, гроші на квартиру в центрі Києва та новеньку тачку мені подарували батьки. І експерти такі, батьки молодці, питань більше немає. По-друге, якраз на цьому першому етапі співбесід відсіяли чи не усіх тих, про кого ми розповідали сьогодні. І далі пройшло вісім кандидатів, питань до доброчесності яких не виникало, ну або ж практично не виникало. Так, наприклад, до наступного етапу потрапили викладач Львівського університету Сергій Різник, який п'ятнадцять років досліджує конституційну юстицію, чи Олександра Яновська, яка вже має неабиякий досвід у суддівстві. Раніше була суддею Великої палати Верховного суду, а зараз у касаційному кримінальному суді. А ще науковиця Наталія Денисенко, яка двадцять п'ять років пропрацювала у секретаріаті ка ес у, і до доброчесності якої у експертів взагалі не виникло запитань. Що буде далі? Як я вже казала, наступний етап – письмове оцінювання рівня компетентності у сфері права, яке запланували на п'яте квітня. Втім, тут є нюанс, бо закрити одразу всі п'ять вакантних місць у Конституційному суді, схоже, не вийде. Попри наявність адекватних кандидатів, по квоті з'їзду суддів недоброчесних учасників було аж настільки багато, що тепер претендентів не вистачає. Тому з'їзд суддів має провести повторний конкурс. Чому так сталося? У громадських організаціях кажуть, що перед кожним з'їздом суддів були наперед визначені кандидати, які пройдуть. І тому доброчесні судді могли й не подаватися на конкурси, бо розуміли, що в них просто немає шансу пройти. Так чи інакше, повторний конкурс звучить значно краще, ніж нові тупицькі, правда? Тож ми далі будемо слідкувати за відбором. Буду вдячна, якщо залишите вподобайку під відео, так YouTube зрозуміє, що ця тема вам цікава. Дякую, що дивилися, і до зустрічі!